Я думаю, кожен з нас бачив в новинах жахливі кадри вибухів на АЗС. В деяких випадках вони стаються через технічні порушення або недотримання правил безпеки. Контролювати це мають державні органи. Проте, що як існують заправки, будівництво яких ведеться без дозволів та відповідних документів, тобто незаконно. Через це влада, напевно, навіть не знає про їх існування. Особливо градус росте, коли виявляється, що власника такої заправки вже викривало СБУ. Проте, схоже, хтось вміє виходити сухим із води, бо наразі в Чернівцях будується одна така автозаправочна станція. Поставте лайк цьому випуску та зробіть репост друзям, щоб ця інформація набула розголосу та відповідні органи звернули увагу на це. До нашого місцевого осередку в Чернівцях надійшла інформація про ймовірно незаконне будівництво АЗС на земельній ділянці, що розташована по вулиці Південно-Кільцова. Тож наша команда вирішила перевірити, чи справді це так. Розпочнемо з власника об'єкту АЗС Андрій Гамазинський. Це такий місцевий магнат, який має сумнівну репутацію у місті. Йому належить фірма ТОВ «Прутгаз», АЗК «Єврогаз» та автомийка, до якої ми маємо також багато питань. Що цікаво, саму ж мийку на Хотинській тримає його брат Гамазинський Олександр. Підтвердження цьому дізнаєтесь згодом. А господарською діяльністю займається, ймовірно, дружина Гамазинська Анастасія. Такий собі сімейний підряд.
Варто зазначити, що ТОВ «Акваквест Плюс» за період з 15 вересня 2023 року по 15 травня 2024 року сплатило податків лише 18 тисяч 100 гривень.
Це може свідчити про приховування реально отриманих доходів або використання схем мінімізації податкових зобов'язань, що не тільки суперечить законодавству, а є й морально неприпустимим в умовах військового стану. В таких умовах, коли країна потребує кожної гривні для підтримки своїх громадян та збройних сил, сплата податків у повному обсязі стає не лише юридичним, а й моральним обов'язком кожного підприємства. Проте далі ще цікавіше, бо у 2020 році бізнесмен таки спалився на шахрайстві зі своїм підприємством «Прутгаз».
СБУ стверджує, що особи протягом 2019 року із використанням потужностей АЗК «Єврогаз», розташованої за адресою місто Чернівці, вулиця Хотинська, 4Т, /1, здійснюють збут та зберігання з метою збуту скрапленого газу, що є підакцизним товаром без оформлення дозвільних документів.
Та давайте все ж таки повернемось до порушень, які виявив наш осередок. Навідавшись до департаменту урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради, ми поспілкувались із заступником голови структури і дізнались доволі цікаві факти. Як виявилося, у мерії не надавали жодних дозвільних документів по автомийці. А стосовно земельних ділянок по вулиці Південно-Кільцова, посадовець сказав, що за фактом ймовірно незаконного будівництва вони вже написали заяву до поліції з приводу порушення і самочинного будівництва.
Ми звернулися до правоохоронних органів.
І
Тому що на сьогоднішній день в умовах воєнного стану інспекційні дії заборонені.
Ми вирішили на власні очі перевірити факт проведення ймовірно незаконних будівельних робіт, тому наступним пунктом для візиту стала ділянка на Південно-Кільцевій. Однак Андрій Гамазинський, маючи стаж афериста, розпочав там активне будівництво.
Така ситуація: покладена вже тротуарна плитка, повністю збудована споруда з каналізаційним відсіком. Встановлена станція, бочка по пальному.
На ділянці, яка належить Гамазинському, ми побачили СТО. Напевно, працівники знають щось про будівництво. А ви випадково не знаєте, що тут взагалі будується?
Та не знаю. Та вони там десь є.
А взагалі... А, там є люди?
Да.
А взагалі активно тут ведеться будівництво?
А? Ну зараз вони там десь і були мастера.
Проте ніяких будівельників на місці не було, а після цього працівник взагалі кудись зник. Ми усюди його шукали, проте ніде не знайшли. Настільки сильно не хотів спілкуватись з журналістами, що аж втік, залишивши відчиненим СТО. Але не знімаємо ногу з газу, бо наступна наша зупинка – автомийка, на території якої знаходиться автозаправочна станція, де СБУ проводили арешт майна. На місці ми побачили, що мийка працює, тож є можливість поспілкуватись з працівниками про власників. До речі, зустріли нас дуже привітливо, одразу дали зрозуміти, наскільки сильно вони віддані своїм шефам.
Я просто зараз убити, я уб'ю. Мені все рівно. Завтра розстріляють мене, беру автомат і розстріляють.
Дуже люб'язно. Врешті-решт працівниця автомийки підтвердила, що заправляють підприємством брати Андрій та Олександр Гамазинські. Також вона нам надала номер Андрія для того, щоб той скинув усі необхідні документи, які підтверджують законність будівництва на земельних ділянках.
А если я вам отправлю Viber,
Можете на Viber, на WhatsApp, я во всіх соціальних мережах є.
давайте я вам тогда все сброшу.
Ми направили офіційний запит до пана Гамазинського, і через декілька днів прийшла відповідь.
Повідомляю, що Прутгаз не здійснювало будівництво автозаправної станції та мийки за адресою вулиця Хотинська, 4Т/1 в місті Чернівцях.
А де копії дозвільних документів, ліцензії, які обіцяв надати Андрій Гамазинський? Та ще більш цікавою є відповідь стосовно будівництва по вулиці Південно-Кільцевій.
До зазначених земельних ділянок я жодного відношення не маю. Мені невідомо, кому належать земельні ділянки із зазначеними кадастровими номерами.
Виходить, спочатку Гамазинський обіцяв відправити перелік документів, а потім раптово згадав, що це не його ділянки. І ми хотіли з вами зустрітися, щоб ви надали, розказали, показали, на підставі яких документів, дозволів ви будуєте ці об'єкти на Південно-Кільцевій.
Так, документы вам. Если я вам отправлю Viber.
Дивна ситуація. Можливо, власник просто обмовився, а може йому просто і нема що відправляти. Проте ми вже зареєстрували заяву в Головному управлінні Національної поліції про вчинення кримінального правопорушення. А наша команда продовжить моніторити за подіями у місті Чернівці.